Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс нової промгрупи в АТБ. Діятиме вона з шостого по дванадцяте лютого. Набір гачків універсальних на липучці три штуки за сімдесят гривень. Кошик плетений, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів двісті двадцять дев'ять гривень. Рушник махровий сто відсотків бавовна, розмір сімдесят на метр сорок за двісті двадцять дев'ять гривень. Набір з алмазною мозаїкою, розмір тридцять на сорок сантиметрів за двісті дев'яносто дев'ять. Конструктор балансир головоломка, дерев'яний сто дев'яносто дев'ять. Набір для творчості, розмальовка клеєм п'ятдесят п'ять гривень. Ємність для спецій скляна сімдесят мілілітрів за двадцять гривень. Ємність пластикова для сипучих продуктів з кришкою один літр та сімдесят п'ять мілілітрів за шістдесят п'ять гривень. Набір пробок для пляшок дві штуки п'ятдесят п'ять гривень. Іграшка, що розтягується, герої п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Стрейч іграшка у вигляді тварини сто двадцять дев'ять. Фігурка сюрприз сто дев'ять гривень за одну штуку. Набір пилок для нігтів три штуки за двадцять гривень. Набір затискачів для волосся три штуки сорок п'ять гривень. Іграшка брелок лялька вісімдесят п'ять. Книга із серії енциклопедії National Geographic триста сорок дев'ять гривень. Книги із серії Школа кролика Добрика шістдесят п'ять гривень. Книги із серії Перша велика розмальовка тридцять вісім гривень. Підставка під гаряче сто гривень. Ківш пластиковий зі складними боковинками шістдесят три гривні. Горщик пластиковий для квітів об'єм літр та двісті п'ятдесят мілілітрів за сорок п'ять гривень. Набір подарунковий автомобілі Hot Wheels триста дев'яносто дев'ять. Іграшка автомобіль серії Шеврони героїв двісті тридцять дев'ять гривень. Іграшка дитяча, транспорт із пропелером сто дев'ятнадцять. Бомбочка для ванни у вигляді серця сімдесят п'ять грамів сорок гривень. Крем-фарба стійка для волосся сорок дві гривні. Флорекс. Туалетна вода сто дев'ять гривень. Аромати в асортименті. Книги із серії Улюблені казки двісті дев'ятнадцять. Книги із серії Наліпки для найменших двадцять п'ять гривень. Набір для розвитку магнітний календар двісті дев'яносто дев'ять.
Набір бокалів для вина чотириста п'ятдесят мілілітрів, дві штуки за сто сімдесят дев'ять гривень. І по двісті двадцять мілілітрів дві штуки теж сто сімдесят дев'ять. Набір салатників фарфорових три штуки, діаметр дванадцять і сім, ціна сто сімдесят п'ять гривень. Чашки керамічна з блюдцем двісті шістдесят п'ять мілілітрів сто сорок дев'ять. Іграшка, що розтягується в яйці, динозавр шістдесят п'ять. Іграшка дитяча антистрес дев'яносто гривень. Набір іграшковий динозаври шість штук за сто сорок дев'ять гривень. Труси жіночі, розмір від два ікс ель до чотири ікс ель шістдесят гривень. Устілки універсальні тридцять п'ять гривень. Капці напівчешки жіночі, розмір від тридцять шостого по сорок перший двісті дев'ятнадцять. Набір машинок будівельних з дорожніми знаками сто шістдесят дев'ять. Іграшка дитяча, конструктор трансформер п'ятдесят гривень. Іграшка дитяча молоток сто двадцять дев'ять. Сушарка з бічним кріпленням сто шістдесят дев'ять. Сушарка для одягу, довжина метр вісімдесят за триста вісімдесят дев'ять гривень. Колготи жіночі сто гривень, капронові двадцять ден. Взуття домашнє жіноче з тридцять сьомого по сорок перший розмір двісті дев'яносто дев'ять. Взуття домашнє чоловіче з сорок першого по сорок п'ятий розмір двісті дев'яносто дев'ять. Килимок для комп'ютерної миші із кольоровою підсвіткою двісті двадцять дев'ять гривень. Ліхтар акумуляторний із магнітом двісті сорок дев'ять. Набір наліпок двадцять гривень. Іграшка дитяча м'яко набивна двісті сорок п'ять. Набір ігровий з лялькою шістсот дев'яносто дев'ять. Іграшка сюрприз м'яка колекційна вісімдесят гривень. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів за двісті сорок дев'ять гривень. Комплект постільної білизни євро чотириста дев'яносто дев'ять. Сироватка вітамінна тридцять мілілітрів за дев'яносто гривень. Набір прикрас для волосся п'ятдесят п'ять гривень. Набір косметичних масажерів для обличчя сто сорок дев'ять гривень. Форма склокерамічна люмінарк для запікання або сервірування. Діаметр тридцять сантиметрів, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Каструля з кришкою. Із жароміцного скла. Об'єм три з половиною літри, ціна триста тридцять дев'ять гривень.
Килимок для йоги розмір метр вісімдесят три, ширина шістдесят один, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Освіжувач повітря для автомобіля п'ятдесят гривень. Лампа нічник восьминіг сто дев'ятнадцять. Набір фоторамок для декорування. Ціна шістдесят гривень на три фото. Це весь анонс промгрупи. Дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого доброго. До нових зустрічей!